Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов. Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов. Я завжди хвалю Ісуса ім'я, в цьому імені є прощення гріхів, ім'я всяке забувають, та живе Ісуса ім'я, і звучить прекрасно в наших устах, Його славлять там в небесах. Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов. В імені Ісуса щастя маю, в цьому імені знаходжу я спокій. Сила імені святого від гріхів усіх звільняє і дарує серцю вічний мир святий, і дарує серцю вічний мир святий. Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов. Хай покличуть всі Ісуса ім'я, каючись в гріхах підуть за ним услід. Знову Він прийде на землю, щоб забрати усіх вірних, там, де вічна радість буде без кінця. Всі прославимо Ісуса ім'я. Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов. Ім'я Ісуса чудове, ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я спокій знайшов.
Читання Слова Господнього. Псалом 5. Для диригента хору до флейти Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати, бо Ти Бог не той, що несправедливості хоче, зло не буде в Тобі пробувати. Перед очима Твоїми не втримуються гультяї, всіх злочинців ненавидиш Ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій Твоїй до храму Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів і вирівняй передо мною дорогу мою. Бо в їхніх устах нема правди. Нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкрите їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Чудовий такий псалом Господь залишив на сторінках Святого Писання. І що можна побачити, це іноді буває такий стан також нашої душі, як стогнання, як важкість, дуже важкість в нашому серці буває так. І Ми, як християни, ми знаємо, що найперше це потрібно йти до Господа. Так і тут написано в Слові, що саме радість, саму більшу отримує, це як Давид написав, він тут писав, що отримує, коли він в храм Господній прийде, і він ту велику радість отримує для свого серця. І коли він про Господа думає, і він тішиться Господом, це те, що його піднімає. Хоч навколо нього було багато ворогів всіляких, але він завжди силу, підтримку і надію отримав тільки в Господа. І в нас цей нелегкий час, важкий час, коли також нашу країну вороги оточили, багато зла твориться. Єдина надія і єдиний погляд, і єдина потіха нехай буде нам у Господі, тому що Він той один єдиний, хто може нас підтримати, допомогти, зміцнити і укріпити. За все слава нашому Богові навіки. Амінь.